9 липня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулося відкриття персональної виставки «І народився я в театрі» відомого миколаївського художника-сценографа Сергія Пантелейчука, митця, закоханого в театр, сцену та мистецтво образу.
Ну, я художник-постановник, я художник театру, і тому народився я в театрі, тому що розпис моїх рідних батька і мати було на сцені в театрі. От, і тому вже судьба так мене кинула, от, що я тут знаходжусь. От, і плани такі, що вони співчуття, і ці моменти викликають різні явища в нашому суспільстві. Поглянув, пішов до виставки, якісь роботи художників, і через все це підштовхує.
Цей день став подвійно урочистим, адже саме 9 липня Сергій Пантелейчук святкує свій день народження. Тож на відкритті лунало багато щирих привітань, теплих слів і спогадів від друзів, колег і шанувальників.
Сьогодні у місті свято. Сьогодні день народження одного з, мабуть, самих значних графіків нашого міста. И рисунок Сергея, он авторский и очень академичный. Он великолепно владеет линией, ритмом рисунка, светотенью рисунка. И, безусловно, он, наверное, один из самых значительных графиков, рисовальщиков нашего города.
Із вітальними словами виступили Євгенія Кручиніна, директорка дитячої художньої школи, Володимир Топчий, директор Миколаївського зоопарку, Леонід Ржепецький, педагог-поет та колеги-педагоги будівельного фахового коледжу, у якому працює митець.
На цю виставку і хочу доторкнутися до душі, щоб якісь струни, щоб вони заграли, щоб у людей з'явилась музика, щоб з'явилась віра в життя.
На виставці представлено 30 графічних робіт, виконаних олівцем, та авторські скульптури з дерева та бронзи. Виставка триватиме до кінця липня. Запрошуємо всіх, хто цінує театр, сценографію та справжнє мистецтво.